Автошампунь суперконцентрований, тому вам потрібен лише ковпачок засобу для відмінного результату. Додайте ковпачок шампуню в чисте відро і наповнюйте водою. Змийте бруд із автомобіля і потім нанесіть піну чистою губкою. Потім змийте великою кількістю води. Ціна сто тридцять гривень. Також є шампунь від бренду Леста. Ефективно видаляє різні залишки забруднень і комах. Формує захисне гідрофобне покриття, яке захищає поверхню авто від солей та ультрафіолетового випромінювання. Ціна сто тридцять гривень. А це водовідштовхувальне покриття для скла з ефектом антидощ. Можете використовувати на всіх видах лобового скла авто та мотоциклетних шоломах, дзеркалах і душових кабінках. Під час дощу склоочисники більше не потрібні на швидкості шістдесят кілометрів на годину і більше. Ціна всього двісті двадцять гривень. Цей засіб для очищення скла та миття вікон із захистом від конденсату, має гелеву текстуру, не крапає. Підходить для багатьох поверхонь скла, дзеркал, технічних сенсорних екранів і тонованого скла. Ціна сто сорок гривень. Далі полірувальний віск карнауба для авто. Ключовий компонент формули – натуральний віск, отриманий з листям карнаубської пальми. Під час полірування він формує на поверхні кузова щільне рівномірне захисне покриття. Воно відштовхує воду, запобігає налипанню пилу та захищає від впливу ультрафіолету. Також віск згладжує дрібні подряпини для ефектного блиску. Ціна всього двісті шістдесят гривень. Цей засіб проти запотівання скла. Ефект зберігається до трьох-чотирьох тижнів. Просто розпиліть продукт на очищену складну поверхню і протріть бавовняною тканиною. Наразі ціна двісті гривень.